Мої вітання. І, як завжди, починаємо з гарних новин, попри всю ту срань, яка відбувається. Завдяки вам і вашим донатам, щедрим донатам, дякую вам за це. За останню добу ми придбали Starlink, генератор, перетворювач, павербанк десять штук, два планшети, два телефони. Все це загальна вартість дев'яносто вісім тисяч сто гривень. Низький вам уклін і велика шана. Також я вам дякую за ваші посилочки, за вашу турботу про наших захисників. Хто не розуміє, про що мова і хоче приєднатися, пишіть на номер адміністратора. Наші бійці потребують медикаменти і продукти. Список вам нададуть і скажуть, куди відправляти. Заздалегідь дякую вам. І ще буквально секундочка, у нас триває до вівторка розіграш. Ви можете не тільки ваші донати направити на нашу спільну перемогу, а ще й виграти дуже цінні призи, які наші глядачі надали нам для розіграшу. І вони, ну, по своїй суті являються унікальними, тому що це ручна робота, тому що це з любов'ю все зроблено, і тому що це в ім'я нашої перемоги. Зараз бачите ці е, призи, цінні наші призи від трьохсот, п'ятисот, тисяч гривень донату. Можете від вівторка подивитися відео, ссылочка буде в описі під цим відео, і там більш детально описані всі умови розіграшу. Дякую вам, а тепер працюємо. Центр страткомунікацій, страткомунікацій від Мінкульту очолив політконсультант, який підтримував Медведчука. Занавіс. Міністерство культури та страткомунікацій – це, ну, якісь дуже важливі ячейки нашої влади, ну дуже важливі, але нахер нікому не потрібні. Ну, тобто, навіть з назви це ж зрозуміло, що це якісь відмивалово коштів. Перейменувало науковий центр розвитку туризму. Оце актуально зараз, оце я розумію. Так, на Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Я ніколи не кажу, що я розумна людина. Більш того, я дуже сильно в цьому сумніваюся. Але Ну, я не можу це якось поєднати. Просто напишіть якусь мудру думку, як це пов'язано між собою. Окрім того, що треба відмити бабки, це я розумію. Так, і призначило виконувачем обов'язків директора політконсультанта оцього Сергія Бикова, який раніше підтримував е- поплічника бункерного в Україні Медведчука. Значить, е- просте запитання. Перше. Користь роботи отого туризму стратегічних комунікацій для України. Може, якась полезна штука, може ми, ну, бочку катимо зря. М-м. Ну, значить, тут польза така, що е, всі ті кошти, які виділяються, будуть прогуляні дуже швидко, і дуже голосно, і дуже безсоромно. Е, і ставлення Сергія Бикова до України непогано. Людина любить Україну. Я на повному серйозі зараз кажу. Людина любить Україну. Але тут кома. А, хто буде при владі, а, яка буде мова, який буде прапор в цій країні, на цьому місці, де є майно цієї людини, ну, це як карта ляже. Отака любов. Непогано. Прем'єр Денис Шмигаль каже, що роботи з будівництва фортифікацій на Харківщині виконані на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Оце точність. На ці роботи додатково виділили шість мільярдів гривень. Наразі в області облаштували вісімсот опорних пунктів, доручили обладнати Міноборони всі фортифікації дренажними системами. Робота виконана. Дивимось. Чи дійсно на Харківщині виконані всі роботи щодо будівництва фортифікацій? Щодо дренажних систем, вони є, правда є. Тобто щось там витратили дійсно. А щодо фортифікацій, можна таке казати, не можна таке казати.
Ну, дивіться, на заборі, на такому старому, вже рихлому від часу, також може бути щось написано. І далеко не факт, от далеко не факт, що там є за тим забором те, що там написано. І те, що цей забор, який є, він є, ніхто ж не, не, просто не буде спорити, що він може щось витримати. Щоб вони вдивилися всі. А, Україна до середини січня отримає сотні тисяч снарядів, тисячі ракет, сотні одиниць бронетехніки, радник президента Салліван. Крім того, Штати погодили виділенню двадцять мільярдів кредитів, забезпечених прибутками від заморожених рашистських активів. Добре. А, чи дійсно до середини січня по факту ми отримаємо все перераховане вище від Штатів? Так, декілька, декількома партіями, не одразу, не все отримаємо. Штати роблять це для нас, Штати роблять це для себе. Ну, але нам згодиться і так добре. Захід, Захід нібито готується, нібито, а може і не готується, відправити Зеленського в Лондон після того, як в рашистсько-українській війні досягнуть мирного врегулювання. Так. Значить, тим часом в Україні, мовляв, мають відбутися президентські вибори, які відкладали через війну. Як пише видання, все це супроводжувалося б швидким вступом України до Є С, ага, відбудовою та розгортанням миротворців із Великої Британії та Франції. двісті гривень донат, дякую, молодці. Дивимося, що з цього може бути. А, чи можуть когось відправити в Лондон? Не проблема. Чи будуть вибори, які будуть, ну, перестановка просто, просто перестановка навіть не сил, прізвищ, отак сказати краще. триста гривень донат, молодці. Просто перестановка прізвищ. Може таке бути? Може таке бути. Е, Значить, війська, які будуть миротворчими на нашій території, нещодавно ми з вами дивилися, це може бути тільки у випадку, коли вони вже не згодяться нам як війська. Ну, тобто, коли вже з них, знаєте, як з гуся вода буде толку. Таке може бути. Але ось що цікаво кажуть карти. Поки жінку не допустять до влади, наша країна процвітати не буде. Буде все переливатися з пустого в порожнє, будемо втрачати, будемо знову десь брати. Ну, таке, вроді як мінус на плюс, але щодо процвітання – ні. Скільки ще чекати цю жінку? Ну, ще роки три. Нехай не збувається, я не проти. Ну, нехай це буде скоріше. Поки світ чоловіків міряється пісюнами і ділить бабки. От така херня, малята. Естонія двадцять п'ятого року розпочне в Україні випробування своїх зенітних ракет, які розроблені для ефективного знищення дронів, шахед та герань. Молодці. Чи почне, чи буде ефективним ця співпраця. Так. Естонці, хто там з наукового бюро і розробляє цю штуку, буде якась проблема з тим, що тече або має рідину у цій штуці. Хто шарить, допоможемо естонцям виправити цю історію. Будуть вони довго щось там міняти, виправляти, переробляти, але я вам хочу сказати, вони нас прям порадують, естонці, не дивлячись на те, що у самих будуть достатньо великі проблеми з питною водою, або з водою в крані, або від води як, як такої. Що чекає болота в наступному році?
Якимось чином в наступному році вони ще будуть втримувати свою країну майже цілісною. Ну, це, знаєте, це як, ну, це як ота пугавка на штанях, коли ти жреш, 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 в тебе же пузо, ну, просто не влазить. І це просто питання часу, коли зірве ту пугавку. Отак буде і з ними. От просто повірте мені, і ви все це побачите. Тут Боженька покаже. Далі. Їх, це абсурд, але слухайте, це, це буде не в наступному році, але наступний рік покладе цьому початок. Їх будуть виганяти з власного дому або з власних домівок. Ту-ту-ту. Почули? Вищі сили. Дякую вам.